Доброго дня, дорогі слухачі! Якщо подивитись на теперішній стан нашої планети і те, як на ній живуть люди, то більшість із нас скаже, що все погано. І проблеми та горе не закінчуються, а лише замінюють одне одного. Але чому все саме так? Є багато людей, які є добрими, і вони заслуговують на спокійне життя без проблем та горя. Дехто з вас може подумати або сказати навіть вслух, що все це відбувається через те, що Творець всього живого, а саме Бог Єгова, припинив дбати про землю і всіх тих, хто на ній живе. Та чи це є дійсно так? Невже він покинув те, що створив своїми руками? Бо цей праведник, живши між ними, день у день мучив свою праведну душу, бачачи й чуючи вчинки безбожні. То вміє Господь рятувати побожних від спокуси, а неправедних берегти на день суду для кари. 2 Петра, 2 розділ, 8 та 9 вірші. Так само, як і людина дбайливо та з любов'ю робить все для того, щоб її труд не був забутий та відкинутий у бік, так і наш Творець ніколи не припиняв дбати про те, що створив своїми руками, і він ніколи не залишить без нагляду землю та людей. Бо очі Господні дивляться по всій землі, щоб зміцнити тих, у кого все їхнє серце до нього. Друга книга Хронік, 16 розділ, 9 вірш. Хтось з вас може поставити під сумнів ці слова і сказати у своє виправдання, що Єгова цього не робить, адже людей зараз всюди супроводжують війни, смерть, несправедлива влада і все тому подібне. Та у підтвердження вищеприведених мною слів, давайте трохи разом згадаємо про таких праведних людей, як Ной, Лот та Даніїл, і про той час, у якому вони жили. Ной жив перед потопом, і його сім'ю так само, як і його, оточували злі люди, насилля та беззаконня. Бог вирішив покласти кінець непокірним людям, але потурбувався про Ноя та його сім'ю, адже вони були йому вірні та послушні. Сьогодні люди такі самі, як і в часі Ноя, і це сходиться словами Ісуса, які є записані в Матвія, 24 розділі, 37 вірші, де каже: «Як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського». Біблія також описує, що подібний стан речей був у Содомі і Гоморі. Бог знищив ці міста і тих жителів, які тоді там жили, але не дивлячись на все їхнє зло, лукавство та егоїзм, там проживав і Лот, у якого серце було чисте та відсторонене від того зла, яке тоді там царило, адже він був послушний Божому закону і ніколи від нього не відступав. Тому Лот і був врятований ангелами Божими та залишився живий лише завдяки своїй вірі у Бога.
Ще одним чудовим прикладом проявлення турботи Богом Єговою є історія про Даніїла. Коли лукаві сатрапи та урядовці вирішили погубити відданого Богу Даніїла і кинули його у лев'ячий рів, Бог зберіг його життя, адже він був йому послушний. А ті, що бажали Даніїлу зла, були покарані. Бог відплачує кожному за його вчинки. Римлянам 2:6. Ці три приклади стають для нас підтвердженням того, що Єгова дбає і ніколи не залишить без нагляду тих, що є йому вірні та покірні. Ціль Бога є в тому, щоб земля стояла повіки, а на ній жили лише ті, хто є противниками зла та служать своєму Творцю у вірі та правді. Бо то любов Божа, щоб ми додержували Його заповіді. Його заповіді не тяжкі. 1 Івана, 5 розділ, 3 вірш. Наш Творець ніколи не припиняв дбати про землю та людей. Він завжди поряд з тими, хто виконує Його заповіді і дбає про них. Чи бажаєте ви, щоб він дбав і про вас? Покажіть своє бажання, дотримуючись законів Бога Єгови. Амінь.